Російський боксер Заурбек Байсангуров нарешті легалізував свій титул чемпіона світу W B O в першій середній вазі. У Києві він переміг за очками тимчасового володаря звання в цій версії Лукаша Конечни. Зустріч почалася з невеличкого скандалу. Чех намагався вийти на бій у рукавичках, легших за стандартну вагу. Проте цей конфлікт швидко вирішили. Загалом поєдинок пройшов цікаво і був складним для обох боксерів. Вони багато пропускали, а після сьомого раунду перевагу остаточно здобув Байсангуров. Допомогло росіянину і розсічення у супротивника, над яким після кожного раунду працювали лікарі. Проте чех мужньо протримався всі дванадцять раундів і створив ще багато гострих моментів. У результаті судді визнали переможцем Байсангурова з рахунком сто дев'ятнадцять сто дев'ять, сто сімнадцять сто одинадцять, сто вісімнадцять сто десять. Цей тріумф підняв спортсмена на восьме місце в незалежному комп'ютерному рейтингу у першій напівсередній вазі. Випереджають росіянина лише визнані зірки Мейвезер, Альварес, Кіркленд, Котто, Траут, Моліна і Бандрідж. Саме з останнім Заур тепер мріє провести об'єднавчий поєдинок за пояс у версії I B F.